Так, друзяки, просили показати е, наш тройнячок. Помните, дві плідних матки у, в одній сім'ї. Зараз іду до вулика, ось десь тут, і відкрию, подивимося, що там дві матки, працює чи ні. Так, ось, друзяки, достав я цю рамку, одну із крайніх. Коротше, ось вони дві таки лазять. З великою меткою і з мелкою меткою. Засів он є. Бачите, засівчик є, працюють. Ну, дивіться, не знаю, ось вони вдвох тут, розміри їхні. Можете наглядно подивитись. Ну, оця, що з крилами, я думаю, що вона дефектна. І бачите, якась вона така цікава. І ця така. Коротше, оце якісь такі непонятні матки, непонятний стан. Засів є, яйця є. Але дивіться, в деяких яй... чарунках є навіть по два яйця. Ну, тобто вони або, бляха, щось у них збій якийсь пішов, або... Або я їх задавив, коротше. Не витримав мій психічний стан, те, що я побачив, тому що час пройшов уже, досить багато часу, відводочок е, должен був би хоч якось розвиватися, набрати силу, а він навпаки е, захляв, дві матки лазять, розплід галімий, толку нема ніякого. Коротше, тільки той відводочок забирає в мене час і, і місце, місце, де я б уже зробив би відводок, він вже б давно б там би не плітка облетілась, вже б давно працювала. Коротше, маток задавив, завтра той розплід пару рамочок того нещасного розплоду розкидаю по сім'ям і все. Коротше, це називається розформіровка. Коротше, з того роя не вийшло ні фіга.